Доброго дня, це «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні будемо говорити з Володимиром Заблоцьким, військово-морським експертом Defense Express, капітаном першого рангу у відставці. І е, перед нашим стартом, перед стартом розмови з паном Володимиром, я звертаюся до наших глядачів. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, залишайте коментарі, відгуки по темах, що хочете почути, загалом по зауваженнях, на все звертаємо увагу, на все реагуємо. Пане Володимире, вітаю, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! І розпочнемо нашу розмову з такого мого запитання до вас. Як ви сприйняли новину про те, що Залужний буде працювати у Великій Британії? Ви, як людина військова, як можете оцінити загалом такі ротації у нашому війську?
Ну, по-перше, це не ротація у війську, бо Залужний буде як цивільна людина там, бо військовий не може бути послом. Це виключається з законодавством. А, в принципі, позитивно, якщо це початок такої, скажімо так, нової, нового такого тренду, який буде нагадувати те, що, що робиться в Ізраїлі, де майже всі політики прийшли з військових і розуміють потреби війська, і на цьому держава Ізраїль, яка від самого початку існує в оточенні, скажімо так, у ворожому оточенні і майже постійно веде якісь війни, змушена захищатися і виживати, то для нас це був би добрий вихід. І було, було б непогано, щоб решта генералів, які пішли з командою разом з Валерієм Федоровичем, також були при справах. І не залиш... щоб їх досвід не залишився просто так.
Пане Володимире, хотів вас запитати таку справу. Ми ще в деякій мірі в такому радості, можливо, навіть в деякій мірі в ейфорії по знищенні Сергія Котова, але от насправді я хотів би один технічний момент обговорити про те, що зважаючи на перемовини, які вели росіяни, тобто коли була ця атака саме на е, судно Сергія Котова, вони практично, я так розумію, за сорок хвилин могли передбачити, що ця атака буде, але не змогли десь їй протидіяти. Чому саме, от ви як експерт можете що сказати з цього приводу? Чому вони не змогли якось саме е, цю атаку відбити?
Ну, тому що не змогли. Ну, звідки ж я знаю, чого вони не змогли. Справа в тому, що цей корабель знаходився на бойовому чергуванні. А, і одночасно з атакою, напередодні атаки на сам корабель, росіяни виявили групу дронів.
в тому районі. Я не знаю, чи це була атака на, на сам корабель, чи то була атака на Керченський міст, чи на якісь об'єкти Феодосії, Керчі, там багато чого є смачного такого. Але тим не менше увага була, скажімо так, прикута до тих дронів. Він, як корабель, який є черговим, має повідомляти, ну, все, що він отримає через свою апаратуру, а в нього була потужна радіолокаційна апаратура, яка дозволяла контролювати повітряний простір в цьому районі. Увага його була від, ну, дрони відволікали увагу до неба від моря, скажімо так, я так припускаю. А тим часом на нього почали полювати вже надводні безекіпажні катери, які зазвичай використовують тактику вовчої зграї, підійшли з різних боків, атакували, і наслідки ми бачимо. Ось якось так.
Якщо говорити загалом про морський потенціал ворога, от є Сергій Котов, ще які кораблі є в Криму, які от ми можемо так успішно пустити на дно, утилізувати?
В Криму немає таких кораблів однозначно, там є ті пошкоджені, або які ремонтуються за планом, або застарілі, які не мають бойового значення. Всі більш-менш сучасні і важливі і цінні кораблі виведені з Криму і знаходяться в Новоросійську зараз. Там, нагадаю, знаходяться два фрегати, чотири з шести малих ракетних кораблів наявних. Там перебувають також усі підводні човни, що залишились, і там знаходяться великі десантні кораблі. Тобто все найбільш цінне, що противник має. В Севастополі, в Феодосії, в Керчі періодично заходять кораблі, ну, з тих, що ми кажемо, знаходяться в Новоросійську, але заходять, ну, не, ненадовго, скажімо так, розвантажитись, завантажитись для ремонту або е, з, яким, з якимись справами своїми. Якось так. Навіть ракетоносії, які мали б завантажити е, свої калібри у південній бухті Севастополя, не ризикують зараз туди заходити. І може для тому саме і <clears throat> є така перерва у використанні калібрів російським флотом.
Пане Володимире, ми можемо говорити про те, що от через такі успішні наші атаки ворог вивів свої кораблі і практично забрав з Криму у Новоросійськ. Чи це правда?
Це правда. І більш того, він будує зараз в Очамчирі, це в Абхазії, нову базу собі, це окупована територія Грузії, і вони хочуть там збільшити причальний, причальний фронт, і поруч з кораблями Ф С Б, які там базуються вже давно, і поставити ще, ну, кільканадцять кораблів Чорноморського флоту. Це також правда. Ну, але це не вся правда. Це ж полегшить нам атаку, бо, ну, треба буде якось захищати цю базу, відволікати ресурси росіян від інших точок базування, того ж Криму. Ну, нехай витрачають, а ми їх будемо атакувати в морі, на переході, як останнім часом ми демонструємо. Я маю на увазі Сили оборони України.
От якщо говорити про атаку саме на Новоросійські, в Новоросійську, на судно в Новоросійську, що для цього потрібно, яка саме зброя, так, що, і чи це реально взагалі найближчим часом? Як ви оцінюєте?
Це цілком реально і не лише найближчим часом, вже, вже вчора було реально. Все в політичній доцільності полягає. Справа в тому, що Новоросійськ, він також є величезним портом комерційним. Це найбільший порт на Чорному морі, найбільший порт росіян на Чорному морі і на Азовському. І четвертий порт в Європі після Гамбурга, там, Амстердама і так далі. Справа в тому, що там багато чого є такого, що не є пріоритетними цілями, хоча під час війни, ну, воно, здавалося, <clears throat> мало б бути знищене. Але ці удари і, скажімо так, доцільність завдання їх визначаються вищим військово-політичним керівництвом України, і коли там буде вирішено, то такі удари будуть завдані. І коли в нас буде така зброя, яка досягатиме не лише, скажімо так, <clears throat> водою, да, морем, а й повітрям, можливо, ракета, можливо, авіація.
Угу.
Подивимося, як буде ситуація розвиватися.
Пане Володимире, маю,
Знищити кораблі, які стоять в гавані Новоросійська, навіть захищені, цілком можливо.
Пане Володимире, маю ще до вас одне запитання, але перед тим звернуся до наших глядачів. Обов'язково нам напишіть, як вам взагалі ця розмова, можливо, маєте якісь питання, зауваження, ну і також напишіть, як ось ви реагуєте, тобто де, де ви промінюєте найчастіше свою таку позитивну реакцію на такі знищення, утилізацію таку саме російських кораблів, літачків і всього-всього, голів їхніх і всього того, що тої російської нечисті. Наостанок, пане Володимире, хотів вас би запитати, от ми ви акцентували на тому, що залишилися там практично десь такі вже судна не, не надто серйозні, як так давайте їх назвемо. Як ви оцінюєте загалом потенціал Чорноморського флоту і е, що взагалі можна як аналізувати ось цей потенціал?
Ну, все відносно, тут потенціал, потенціал різниці, як то кажуть. Справа в тому, що Чорноморський флот не можна скидати з рахунків, це доволі потужна сила. Інша справа, що ця сила належить, як то кажуть, неправильним хлопцям. От. І його загроза для нас є актуальною, і вона триває і, мабуть, триватиме аж до кінця війни. Нашими пріоритетними цілями є ракетоносії, очевидно, ми будемо полювати на них, ми розробляємо і навіть вже маємо певні нові зразки зброї, які, ну, я думаю, згодом будуть проявлять себе на Чорному морі. От. І нейтралізація цього, всього того, що залишилось від Чорноморського флоту, є одним з пріоритетних завдань нашого, наших сил оборони України. Скільки там кораблів? Ну, понад п'ять десятків залишається, два фрегати, шість малих ракетних кораблів, чотири підводних човни, там е, тральщики, ну і таке інше. Е, що вони будуть робити далі? Ну, найбільшу шкоду нам, нам, очевидно, ці ракетоносії. Зараз активність їх використання зменшилась, але на чергування вони виходять і інколи одну-дві ракети все ж таки випускають. Більше, слава Богу, не можуть, ну і я сподіваюся, що колись не зможуть взагалі. Ми працюємо в цьому напрямку і сподіваюся, що результат не змусить себе надовго чекати.
Бо ми теж дуже на це сподіваємося, що всі ті їхні тральщики, кораблі підуть за Сергієм Котовим, де їм насправді і місце. Володимир Заблоцький, військово-морський експерт, Defense Express, капітан першого рангу у відставці. Пане Володимире, дуже дякую вам за розмову, за роз'яснення. Дякую, що знайшли час, щоб з нами поспілкуватися. Говорили про загалом потенціал ворога в військово-морських силах і про наші успішні операції. Це був МАРКЕР подій. Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.